Доброго усім раночку, доброго дня, доброго вечора, хто коли дивиться. Рада вітати вас усіх на своєму каналі «Життя на ка де зе». Друзі, я якось показувала, як я висаджувала цибулю на зелене перо. Дуже по цьому поводу було багато питань, бо я зовсім трохи з цього розказала, а сьогодні хочу зробити відео іменно на цю тему. Від А до Я все вам розкажу, усі нюанси, друзі. Я вам хочу відкрито сказати, це самий найлегший спосіб заробітку, що я знаю у сільському господарстві. Це самий найлегший і самий прибутковий е, бізнес, от так скажемо. Хтось займається великими теплицями. Я лише, ось у мене три отаких лоточка на підвіконні. Для мене цього вдосталь. Кому, друзі, не треба мільйони, але багатенько грошеняток. Запасаємося тарою для посадки цибульки і будемо вирощувати цибулю на продаж. Друзі, зелена цибуля постійно іде у хід, її постійно купують в будь-який час. Зелена цибуля, кроп, петрушка, цю зелень купують завжди. Не тільки під Новий рік, не тільки під якісь праздники, але і кожен день. Бо я вже торгую давненько. Оці два лоточка я вже зрізала, це вже по другому разу вони пішли у ріст. Оцей лоточок я половину учора зрізала, а половину ще залишилося, ще пір'ячко не вигналося. Я зрізаю таке пір'ячко, щоб було десь сантиметрів тридцять п'ять. Отакого. То в мене половину лотка залишилося. І, в общем, по цьому лотку, друзі, я буду вам розповідати, як я заробила іменно на, із оцього лоточка. Дивіться, друзі, по-перше, купуємо цибулю, в кого немає. У мене тут і домашня моя, що міленька залишилася. Я не люблю міленьку, друзі, якщо різати, чистити. Вона в мене тільки йде на зелене бадилля завжди. І оцей лоток іменно я докуповувала. Тут півтора кілограми цибулі. Ось, от дивіться, отакого розміру я висаджую цибульку. Є, я не знаю, який це сорт, не буду вам брехати. Просто купила, бо вона була в наявності. Це не з супермаркету, це я на базарі, друзі, купувала. Бо в супермаркету бувають, обробляють якимись хімікатами, що вона не росте. І тому зеленого бадилля можливо і не е, дочекатися. Е, ліпше своя домашня. От вона навіть і відрізняється. Оце моя лічна цибуля. Подивіться, яке зелене пір'я. Зелене, зелене, прям насичено зелене. А це вже я купувала, друзі, цибулю, це не моя. Воно трохи вже іде не жовте, але не таке насиченого кольору. Ще З'являється отаке жовтувате листячко. І трохи воно, наче, бачите, прижмакане. Друзі, це не хвороба, це я вам обов'язково розповім, що це таке. Ось, о, не задарма в мене тут стоїть градусник. Е, друзі, бачите, в мене температура двадцять, двадцять один, двадцять два градуси завжди. Бо це в мене, це моя жила, це моя кімната, де я проживаю. Це в мене на підвіконні стоїть, це воно віконечко, бачите, там в мене воно курочки бігають. Наразі у нас е, трохи задощило, не трохи, а дуже, був ливень такий із малюсеньким градом. Е, сьогодні двадцять сьоме грудня, викладати відео я буду двадцять восьмого грудня на раночок, друзі. Е, так що ото так. В мене воно заробіток і курочків я держу. У мене шістдесят курочок, я яєчка продаю. Наразі по сімдесят гривень це мій заробіток. І оце заробіток у мене наразі теж непоганий на зеленій цибульки. Е, так, беремо і спочатку цибулю. Цибулю. Я беру різних розмірів. Ось у мене і така, і отака поменше, але не менше отакої. Тиканка не годиться для цього. Буде дуже тоненьке перо. І дуже велика теж, друзі, не треба. Це, бачите, оце це іменно сортова. Тут прямо, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість бадилин іде з однієї цибулі. Це дуже класно. Якби вона вся така була, то вообще б там двісті процентів вигоди. Ось отут погляньте, два бадилячко йде. Тут ось теж два, тут ось одне бадилячко, два бадилячка, одне бадилячко, ну, дивлячись де. Я не вибираю іменно який сорт, я саджала іменно в цьому році, така, яка в мене була. Все. Що домашню, я не знаю, що в мене тут за сорти, вона вже перемішана, мішана з усіма. Що я купувала, не знаю. Так, тепер. Дуже головні, я в цьому відео відкрию всі-всі вам секрети, бо один малесенький нюанс і нічого не вийде. От у минулому році в мене дуже погане було зелене бадилля у цибулі, і в цьому році я зробила вже по-другому, верніше по-своєму, як садив мій тато, мої батьки, моя бабуся, отак на підвіконні всі, всегда робили. І отак я й зробила, а не дивлячись на другі відео, які не розповідають повністю всі нюанси. І за однієї крахотулечки нічого не може, не виросте просто. Буває таке, що у минулому році, друзі, я висадила у опілки. Це таке чорт зна що, якщо чесно, друзі. Потім я вже дочиталася, додивилася, що просто в опілках цибуля зростати не буде. Ці опілки треба замочити добре у добривах. А цю цибулю я не заливаю ніякими добривами, не заливаю ніякою хімією зовсім, нічим я не обробляю, зовсім, зовсім нічим. Тільки поливаю теплою водичкою. Все, більш нічого я сюди не лью.
І, в общем, для того, щоб не заливати її величезними кількістю добрив, щоб не обробляти хімікатами усілякими, я посадила її у обичну землю у цьому році. Просто взяла з городу і посадила в цю землю. У мене були отакі ящички. Це ящики, друзі, я тут висаджую розсаду. У мене їх багатенько, я їх купувала ще в магазині Тада год, років три тому. Тут, виходить, десь дев'ять сантиметрів висота і тридцять сантиметрів отака от довжина. Отут. А сюди десь сорок, сорок, да. А сюди йде сорок сантиметрів довжина. Отакого. Е, так, ну це не важливо. Е, ці лотки в мене йдуть знизу без дірочок. Це як мисочки. Ну це для розсади іменно. У мене лишніх три лотка залишилося від розсади, е, тому я сюди висадила. Так, беремо землю. Я взяла землю з городу, набрала. Поставила у відро і поставила коло плити або коло обігрівача можете поставити, щоб вона добре прогрілася. Десь діб, е, три доби у мене стояло, щоб вона добре-добре прогрілася. Прям добре прогрілася. Потім я її засипала, я не додавала ніяких добрив, ніякої марганцовкою я не заливала, нічим зовсім я не заливала і не обробляла цю землю. Просто засипала в лотки і пролила тепленькою водичкою відстояною, не гарячою, не кип'ятком, а тепленькою обичною водичкою. Пролила, потім висаджувала цибульку. Чого я спочатку пролила? Бо якщо посадити цибулю, а потім пролити, оці кружальця не треба заливати ніколи, друзі, водою, бо вона швидше почне гнити. Або буде з'являтися пліснява. І тому прийдеться обробляти хімікатами. А я ще раз наголошую, я не хотіла обробляти і не хочу, і не буду. Тому я все роблю акуратно. Це теж дуже важливий нюанс, запам'ятайте це, друзі. Навіть коли вже в мене ось зелена бадилячка, я стараюся поливати отутово, не попадаючи на оці кільця, друзі, щоб вони не були вологі, щоб тут волога не була, щоб не розповсюджувалися бактерії та грибки різноподібні. Отакого в мене тут немає. Ні мухви ніякої, ні мошок, ні плісняви. В мене тут нічого немає, зовсім нічого немає. Просто, ну, бачите, світе сонечко у віконце. У мене із сьомої ранку десь до е, десятої вечора у мене е, горить обична моя лампа, та, що в кімнаті, е, енергозберігаюча. Але, друзі, важливий нюанс. Щоб не було отакого, як у мене.
Я в целях економії, в мене постійні покупці і таке купують, бо вони знають, що це моє домашнє, тим паче вони дивляться теж всі мої відео. Вони бачать, що це, що це не куплена ніде там з хімікатами, що це не де там не, не, ну, не болячка. Це, це, друзі, оце бачите, яка цибулька, вона трохи жовтувата і трохи як прижмакана. Це говорить за те, що тут, це не то, що там нехватка азоту. Нехватка азоту може бути, друзі, на вулиці в землі. А тут воно просто е, температурний режим не такий. У мене температура отака, во, друзі. Навіть вже, вже двадцять чотири градуси, треба трошки прикрутити обігрівач, бо це занадто. І в кімнаті дуже так, ну, жарко, якщо чесно я вам скажу. Я більше двадцяти одного градуса не, ну, щоб воно не підіймалося, градусник. І я, оце вона отакого цибулька робиться, тому що у хаті дуже жарко, а світла недосталь. Для того, щоб вона стала отаковою зеленою, таке зелене пір'ячко почало насичено зеленого кольору буде, е, треба або підвісити, е, повісити, поставити лампу сотку, щоб було дуже-дуже яскраве світло. Або фітолампу причепити оце над оцею цибулю. Але в мене фітолампи нема, не було, і я її не збираюсь купувати, викидати гроші на вітер, вона мені, якщо чесно, не потрібна. Розсаду я ніколи не досвідчувала, в мене вже вона, ну, добра, скільки років я висаджую, вона в мене добра. А для цибулі я тим паче не збираюся купувати такі дорогі речі. То отаково, друзі. І для того, щоб не було оце отаково, то треба, щоб було світло достатнє з температурою, тобто яскраве світло, температура двадцять три двадцять чотири, отаково. Якщо світла не так досталь, як оце у мене, просто економ лампа в мене горить, і від, від, від сонечка не таке велике світло, бо у нас кінець грудня, воно не так вже сяє і не так довго, десь примірно у пів п'ятого вечора вже темно, тому тільки від лампи йде світло, тому треба опустити температуру, щоб температура була десь градусів сімнадцять вісімнадцять. Але я такого не буду робити, бо це моє приміщення, де я сплю, де я проживаю, де я знаходжуся. Ну, для мене і цього досталь. Тобто і при такому, і така цибуля, друзі, добре-добре продається. Так, зарані десь діб за чотири, три, п'ять, дивлячись, яка температура у вас у хаті, я занесла свою цибулю у хату, розклала її в один ряд, не в мішку кинула, не в відрі поставила, а іменно розклала в один ряд, щоб вона добре, кожна, кожна цибулечка прогрілася, кожен корінець, кожен стовбурець, все добре-добре прогрілося. Ще раз наголошу, не в мішку просто кинуту, а розкласти в один рядочок. Я на полу розстелила тряпку стару і насипала її, розстелила, вона прогрілася.
Потім я кусінчик зверху відрізала, даже навіть якщо там було зелений пагоночок такий, вірніше жовтуватий, е, я його все одно зрізала, щоб вже вона пускала другі гарні пагоночки. Отаково пообрізала, земельку пролила і повтикувала у земельку десь на пів пальця, ну на пів сантиметра у землі вона повинна бути. Не повністю, не до половини, не просто поставити її у землю, а на пів сантиметра заглибити. Якщо великі корінчики у вашій цибулі до цього були, їх треба зрізати, бо вони будуть мішати, вони все одно виростуть, друзі, все буде добре, не переживайте. І те, що ви вершочок зрізаєте, це цибульки дасть можливість швидше пустити зелене бадилячко. Бо оця шкарлупа, вона отут дуже так закручена і буде воно дуже довго е, прокльовуватись, та зелена бадилля. Оце я посадила, друзі, і поставила на підвіконня, і все, друзі, більше нічого не роблю. Дивлюся, десь кожні три-чотири дні я поливаю тепленькою відстояною водою, не кип'яченою, не з марганцовкою, не із селітрою, не із чим, не чим. Ось о моя помічниця Масянька прийшла. Масяня, кіць-кіць-кіць-кіць. Моя умниця. І ото поливаю. Друзі, обов'язково ще один фактор. Цибуля повинна бути постійно волога. Але не дай Боже, щоб тут було болото, вона загниється. Просто, щоб вона була волога. Не бризкайте бадилля, не поливайте отутово ці кільця. Тільки, друзі, поливаємо отуди, де земелька. Все, більше нічого робити з нею не треба. Нічим я її не вдобрюю, нічого не обливаю ніякими хімікатами. Ще раз наголошу. Оці е, три лотка я посадила з різницею півтори неділі. Посадила спочатку, е, е, спочатку оцей лоток, потім оцей лоток і потім оцей лоток. Цей лоток я вже весь зрізала, це вже повторно пішло бадилля, воно е, вже попродала. Цей лоток теж я зрізала, це повторно пішло бадилля, отаке во, це вже повторно йде. Цей лоток, друзі, я перший раз учора зрізала, але я зрізала тільки половину. Тепер, друзі, рахуємо, як вигідно висаджувати навіть от такі три малесенькі лоточки. Це дуже-дуже вигідний бізнес, друзі. Копійочка якась буде і на хлібчик, і на масличко на хлібчик намазати. Дуже добре, і цибуля завжди продається, просто на ура, вона в першу чергу продається. Так, оцю я зрізала половину.
Бачите, воно вже ось за сутки, за добу, вже почало пускати інше бадилячко, вже зростає. Оце бадилячко я дочекаюсь, коли буде десь тридцять п'ять сантиметрів, я теж зріжу. Те я позрізала і попакувала до купочки по шість штучок. Ну, я так вирішила попакувати. І у нас цибуля така наразі була по двадцять гривень. А це дуже багато людей понаносило торгувати, друзі, бо, ну, праздники, Новий рік, Різдво, в общем, думали, що будуть гребсти, а люди не так то дуже гребуть по двадцять гривень, то е, по, продавці поспускали по п'ятнадцять гривень. Але там, я дивлюся, усі ті торгували, що купували на оптовому базарі, ну, перепродували, тобто. Я і там ще одна жіночка, це тільки ми удвох там торгували, що ми іменно своєю цибулю, що нам, е, ми можемо і спустити ціну. То я по шість штучок попакувала, я зав'язувала такою обичною товстенькою ниткою, ніяких там викрутасів я не робила. І все. Прийшла на базар, подивилася, в них по п'ятнадцять гривень. У мене, кстати, получилося шість е, пакуночків із, із оцього лоточка. Тут півтора кілограма цибулі самої. Я її купувала по п'ятнадцять гривень за кіло. От тепер рахуємо. Півтора кілограма по п'ятнадцять гривень за кіло. У мене було шість пучочків, це перший раз я зрізала. Ще тут буде набагато більше пучочків, потім воно ще зростає, ще буде. І от я принесла, я виставила і поставила її, друзі, по десять гривень. І в мене її розмили буквально за три секунди. Оце я вам що скажу. шістдесят гривень я за п'ять хвилин поклала у карман і пішла собі, бо я ще яйцями торгувала, ну, я під заказ принесла, от у мене хто яйця купував, побачили, що у мене така дешева цибуля, я поставила, написала великий ценник. І ото я попродала та й побігла додому. Отака, друзі, оце вигода у зеленої цибулі. шістдесят гривень я окупила і покупку оцієї самої цибулі, і ще трохи заробила іменно на оцих шести пучках. Але, друзі, ще раз наголошую, тут ще буде тих пучків, хтось на хтось на скільки. І я її, друзі, не вириваю, я її просто зрізаю. Отак ось, бачите, тут ось білесеньке воно, тут ось зелене бадилля, далі тут біленьке. Я прямо отут отак беру ножичком гостреньким, зрізала, і воно далі буде рости. Ось як отут. Бачите, отакого. Отакого ось, бачите, за другим разом. Але оці кінчики, вони, поки будуть рости, друзі, вони загояться і не буде видно, що воно зрізане було. Не переживайте за це.
І ото така, є й зелена цибуля, є й така й жовтувата цибуля, але вона вся йде в хід. Тим паче, друзі, всі ми люди, всі ми хочемо їсти. Це таке ось, воно дуже, це вітамінка добра. Зелена цибуля – це дуже корисно для здоров'я, тому її усі купують, багато хто вирощує, але вона і добре-добре продається. Ну, звісно, якщо не гелить ціну. Я стараюся е, продавати так, щоб люди купували. То отаку, отакий в мене ще малесенький бізнес, але грошенятка капають. Друзі, це я з вами хотіла поділитися. Хто залишився наразі у нас на Україні дуже проблемно з роботою, у нас війна, всі знають прекрасно, з роботою дуже великі проблеми. То отаково можна трохи підзаробити, буде трошки і на поїсти, і на ще щось. Можна насадити багатенько, але мені і цього досталь. Друзі, всім велике дякую вам за теплі слова в коментарях, за перегляди, за підписки. Це все мені дуже-дуже-дуже важно від вас. Дякую вам велике, низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю у цей тяжкий час на нашій добрій Україні. Слава Україні, друзі! Усім доброго Різдва, усім доброго Нового року! І хай у нас завжди-завжди з неба летить сніжок, великий, маленький, але тільки сніжок, щоб летів у нас на Україні. Слава Україні, друзі!